Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним запеченим м'яском. Для цього рецепту у нас знадобиться красивий шматок м'яса ошийка від одного кілограма не менше. Перш за все ми його промиваємо та просушуємо паперовими рушничками, щоб м'яско було сухеньке. Далі робимо хаотично ось такі проколи з двох сторін в глибину приблизно до двох сантиметрів. І тепер ось ці всі дирочки потрібно нашпигувати часничком. Часничок, якщо великий, його можна розрізати на дві, на три частини або на чотири. І запихаємо всередину чим поглибше. Також разом з часничком за бажанням можете чередувати або духмяний перчик горошком, або шматочок лаврового листка. Солимо з двох сторін і посипаємо спеціями. Приправу я вибирала до шашлику. Додаємо добру столову ложку американської гірчиці, чайну ложку гречаного меду, додаємо п'ятнадцять-двадцять грам вершкового масла розтопленого або кімнатної температури, додаємо сюди рослинну олію двадцять мілілітрів і також повну столову ложку майонезу. Усе гарно перемішуємо так, щоб м'яско наше покрилося повністю з цим маринадом. Робимо такий собі масаж м'ясові. Далі накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на одну нічку. Але якщо потрібно швидше приготувати, то можна накрити харчовою плівкою та залишити на кухні при кімнатній температурі на дві-три години, не менше. М'ясо відправляємо в рукав, будемо запікати в рукаву. Розігріваємо духовку на двісті градусів. Якщо у вас дуже сильно жарить, можете ставити на сто вісімдесят. І обов'язково, що ми робимо, це зубочисткою проколюємо повністю ось так поверх, робимо такі дірки наскрізь, так, щоб наш рукав не взірвався в духовці. Тому обов'язково пам'ятайте про це і робимо хаотично. Все, ставимо м'яско запікатися при температурі сто дев'яносто — двісті градусів приблизно на п'ятдесят хвилин, шістдесят, це при умові, якщо шматок м'яса від одного кілограму там до півтора. Після чого я м'яско витягую, виставляю його на пергаментний папір, поливаю ще соком і відправляю назад в духовку, зменшуючи температуру на сто сімдесят — сто вісімдесят градусів ще на п'ятнадцять хвилин, щоб воно красиво зарум'янилось.
І знаєте, що саме важче в даному рецепті в приготуванні? Ви не повірите, це просто чекати, поки воно вистигне, щоб його можна було нарізати та подати уже до столу. Запах просто неперевершений, смак взагалі мовчу, це я вам від щирого серця рекомендую приготувати по даному рецепті, це дуже смачно. Як бачите на відео, шматочки тонесенькі нарізаються, але це при умові, що воно у вас повністю вистигне. Також хочу ще доповнити інформацію, якщо ви, наприклад, берете шматок м'яса там у два-два з половиною кілограма, тоді наставляєте перших шістдесят хвилин, потім доставляєте ще сорок хвилин і вже далі орієнтуйтеся по готовності м'яска, тому що, знову ж таки, духовка в кожного пече по-різному.